Євангеліє від святого Івана. Євангелист Іван описує останні години життя Ісуса на землі, знущання над Ісусом, розп'яття Ісуса і про те, як Ісус, будучи розп'ятим, не забуває потурбуватись про свою матір, смерть і похорони Ісуса. Послухаємо, як це відбувалося. От тоді взяв Ісуса Пилат та й звелів збичувати його. Вояки ж, сплітши з терну вінка, йому поклали на голову та багряницю наділи на нього. І приступили до нього і казали: «Радій, царю юдейський», і били по щоках його. Тоді вийшов назовні і знову Пилат, та й говорить до них: «Ось його я виводжу назовні до вас, щоб ви переконались, що провини ніякої в нім не знаходжу». І вийшов назовні Ісус у терновім вінку та в багрянім плащі. А Пилат до них каже: «Оце чоловік». Як побачили ж його первосвященники і служба, то закричали, говорячи: «Розіпни! Розіпни!» Пилат каже до них: «То візьміть його ви і розіпніть, бо провини в нім не знаходжу». Відказали юдеї йому: «Ми маємо закона, а за законом він мусить умерти, бо за Божого Сина себе видавав». Як зачув же Пилат оце слово, налякався ще більш. І вернувся в преторій і знову, і питає Ісуса: «Звідки ти?» Та Ісус йому відповіді не подав. І каже до нього Пилат: «Не говориш до мене? Хіба ж ти не знаєш, що маю я владу розп'ясти тебе і маю владу тебе відпустити?» Ісус відповів: «Надо мною ти жадної влади не мав би. Коли б тобі зверху не дано було, тому більший гріх має той, хто мене тобі видав».
Після цього Пилат намагався пустити його. Та юдеї кричали, говорячи: «Якщо його пустиш, то не кесарів приятель ти, усякий, хто себе за царя видає, противиться кесареві». Як зачув же Пилат оце слово, то вивів назовні Ісуса і засів на суддеве сидіння на місці, що зветься Літостротон, по-гебрейському ж Гаввата. Був тож день приготовлення Пасхи. Година була близько шостої. І він каже юдеям: «Ось ваш цар!» Та вони закричали: «Геть, геть із ним! Розіпни його!» Пилат каже до них: «Царя вашого маю розп'ясти?» Первосвященники відповіли: «Ми не маємо царя, окрім кесаря». Ось тоді він і їм видав його, щоб розп'ясти. І взяли Ісуса й повели. І нісши свого хреста, він вийшов на місце, череповищем зване по-гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса всередині. А Пилат написав і написа, та й умістив на хресті. Було ж там написано: «Ісус Назарянин, цар юдейський». І багато з юдеїв читали цього написа, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста, а було по-гебрейському, по-грецькому і по-римському написано. Тож сказали Пилатові юдейські первосвященники: «Не пиши цар юдейський, але що він сам говорив: я цар юдейський». Пилат відповів: «Що я написав, написав». Розп'явши ж Ісуса, вояки взяли одіж його та й поділили на чотири частини, по частині для кожного вояка, теж і хітона. А хітон був не шитий, а витканий цілий від верху. Тож сказали один до одного: «Не будемо дерти його, але жереба киньмо на нього, кому припаде, щоб збулося Писання». Поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребка. Вояки ж це й зробили.
Під хрестом же Ісуса стояли його мати, і сестра його матері Марія Клеопова, і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з цієї години той учень узяв її до себе. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося Писання, проказує: «Прагну». Тут стояла посудина повна оцту. Вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось». І голову схиливши, віддав свого духа. Був же день приготовлення, тож юдеї, щоб тіла на хресті не зосталися в суботу, був бо Великодень тієї суботи, просили Пилата зламати голінки розп'ятим і зняти. Тож прийшли вояки і поламали голінки першому і другому, що розп'ятий з ним був. Коли ж підійшли до Ісуса і побачили, що Він вже вмер, то голінок йому не зламали. Та один з вояків списом бока йому проколов, і зараз витекла звідти кров та вода. І самовидець засвідчив, і правдиве свідоцтво його. І він знає, що правду говорить, щоб повірили й ви. Бо це сталося тому, щоб збулося Писання. Йому кості ламати не будуть. І знов друге Писання говорить: дивитися будуть на того, кого прокололи. Потім Йосип із Ариматеї, що був учень Ісуса, але потайний, бо боявся юдеїв, став просити Пилата, щоб тіло Ісусове взяти. І дозволив Пилат. Тож прийшов він і взяв тіло Ісусове. Прибув також і Нікодим, що давніше приходив вночі до Ісуса, і смирну приніс із алоєм помішану, щось літрів із 100. Отож, узявши вони тіло Ісусове, та й обгорнули його плащаницею із пахощами, як є звичай ховати в юдеїв. На тім місці, де він був розп'ятий, знаходився сад, а в саду новий гріб, що в ньому ніколи ніхто не лежав. Тож отут, за юдейського дня приготовлення, вони поклали Ісуса, бо поблизу був гріб.